Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, цих, цей час від Вознесіння до зіслання Святого Духа, цих десять днів, ми є немовби в очікуванні шесті Святого Духа. Коли Ісус Христос вознісся від учнів апостолів, Він їм наказав Єрусалиму не покидати, а лишатися у горлиці в очікуванні Утішителя Духа істини. Знаємо, апостоли прийняли Духа Святого і розійшлися з голосінням Євангелія по цілому світі. Апостол Тома дійшов навіть до Індії. І цей час становлення Церкви Христової був нелегкий. Це був час переслідування, це був час мучеництва. Перших три з половиною століття це був час жорстокий, коли Церкву Христову апостоли переслідували. І сьогодні маємо пам'ять отців Першого Нікейського собору. Соборів Вселенських було двадцять один, а цей перший був в триста двадцять п'ятому році в Нікеї, на якому зібралися отці церкви, з'їхалися з усіх усюд, де було проголошено Євангелія Христова. В теперішньому часі ця подорож, це колись було село Нікея, зараз місто, так, ця подорож вимагала дуже багато часу. Це не то, що тепер сісти в літак чи поїзд, автомобіль і долати сотні чи тисячі кілометрів, це просто легко. Колись собі можете уявити, кораблем люди плили, конем їхали, і це вимагало багато зусилля. І в триста двадцять п'ятому році отці зібралися на Нікейсько-Царгородський собор, де було присутні такі отці, як святитель Миколай, якого ми знаємо, був присутній Спиридон Триметунський, мощі якого зберігаються на острові Корса в Греції. І цікавий факт є, що тіло святого Спиридона є муміфіковане, і коли поставити градусник, температура завжди тридцять шість і шість його тіла. І часто святі отці говорять, що він є там не присутній, він є немовби подорожує по цілому світі. Спиридон Триметунський. Були присутні такі отці, як Спиридон, Миколай, і ці всі отці-єпископи мали на своєму тілі рани. Хтось не мав ока, хтось мав рани від катувань, від страждань, тому що їх переслідували.
Їх переслідували аж за Константина, коли Константин переніс свою столицю із Риму до Константинополя, сучасна Греція, сучасна Туреччина, і в триста чотирнадцятому році видав Медіоланський едикт, тобто християнство почало процвітати. Християнство почало процвітати, і в триста двадцять п'ятому році відбувся цей перший собор, на якому отці зібралися, засудили єресь Арія. Арій – це був такий харизматичний священник, єпископ, за яким йшло багато людей, і він виступав за те, що в Бозі немає двох природ, що в Христі є одна природа, людська, що він не є Богом, Богородиця не є Марією, є простою жінкою. І отці собору засудили єресь Арія. В той час можемо собі уявити переслідування Церкви Христової, потім розквіт християнства за Константина, і утворюються різні течії, утворюються різні єресі. Щоб зробити єресь, отці церкви говорять, людина мусить бути освічена. Бо неосвічена людина, вона не може зробити єресь. Єресь може, може зробити людина, яка є освічена, розумна. І Арій зробив таку єресь, де отці собору засудили. І прийняли ту догму визнання Нікейського царгородського символу віри. Той символ віри, віру, яке ми молимося кожного разу на літургії чи в щоденних молитвах, воно сягає триста двадцять п'ятого року. В теперішній час є багато релігій, різних, баптисти, свідки Єгови, різні, різні. На території України налічується понад двісті різних релігійних вірувань. Але жодна не має такого коріння, щоб, уявімо собі, триста двадцять п'ятий рік, це на тисячу сімсот з чимось років назад, прийняли символ віри. Іван Золотоустий, четверте століття, літургію якому, якого ми молимося, четверте століття, ці всі молитви уложені. Тобто, який міцний зв'язок, немов би це дерево є, має коріння, і це коріння дуже глибоко, так? Так само Церква Христова має це коріння. Ці всі молитви, цей зв'язок цих святих мучеників, це таке міцне, потужне дерево з сильним корінням, це такий зв'язок, який переданий аж до сьогоднішнього часу. Тому, тому ми творимо пам'ять сьогодні отців Першого Нікейського собору, які утвердили символ віри, засудили єресь Арія, які були свідками, які були мучениками в той час, які вистояли, бачили, що Церкву Христову переслідували. В теперішньому часі ми також переживаємо нелегкий час, бачимо е, час війни, що ця, е, немов би орда, приходить і хоче стерти з лиця землі нашу пам'ять, хто ми є, нашу церкву, наш народ. Це вже в історії ми переживали, що хотіли стерти, щоб ми не пам'ятали, звідки ми є, яке наше коріння, звідки ми походимо, щоб ми були немов би перекоти поле.
Так, але ми мусимо пам'ятати і знати нашу історію. Це не мов би як теперішнім главою церкви нашої греко-католицької є Святослав Шевчук, попереднім Любомир Гузар, перед Гузаром Любачівський, перед Любачівським Сліпий, перед Сліпим е, Шептицький. Тобто, як знаємо таку послідовність історію, це мусимо знати. І таку історію нашої церкви, народу, нашої держави. Коли ми це будемо знати, цю послідовність, звідки ми вийшли, яке наше коріння, то ніхто і ніщо не може стерти. Так? Ми отримали цей завдаток від нашого Отця. Ми назнаменовані Духом Святим. Ми очікуємо шестя Духа Святого. В таїнстві хрещення на нас зійшов Святий Дух. А в цих днях ми очікуємо у тому празнику шестя, що ще раз Дух Святий зійде і нас укріпить, нас утвердить. І цю віру, яку нам передали, ця віра утверджена святими Отцями. Вони пройшли також нелегкий час, можемо собі уявити третє століття, Римська імперія. І апостоли ходять і голосять науку Божу, <clears throat> нову релігію, їх переслідують. В Римі можна подивитися <clears throat> Колізей, де християн часто кидали на різні битви з гладіаторами, звірами, де їх люті звірі роздирали, а християн ставало дедалі більше. Їх переслідували, а вони все рівно виявляли свою віру, вони вірували, цілі сім'ї, народи хрестилися. Тертуліан, письменник третього століття, писав такі слова, що кров мучеників – це є сім'я християн. Чим більше християн вбивали, мучили, а їх було все більше і більше. Щось подібне ми зараз переживаємо, так? Наш народ переживає, немовби ті такі мученицькі часи, але ми не здамося, так, бо Господь з нами, наша правда, наша історія, наше коріння. І Господь дає силу це все переносити, молитися, боротися. Господь є з нами. Тому це, цю неділю ми утверджуємо і творимо пам'ять е, про нашу віру, про тих праотців, про тих вселенських отців Першого собору, які утверджували той символ віри, приймали той символ віри і боронили Церкву Христову перед різними небезпеками. Бачимо, в сучасному світі є багато тих різних релігій, вірувань, але жодна не має такої історії, такої давнини, такої правдивості, як Церква Христова. Так, Церква Христова є свята, але в ній є грішні люди. Так, в ній є грішні люди, але вона є свята. І часом в церкві щось є, що е, нам подобається, нам не подобається, часом щось є е, таке, що нас відволікає, але це є установа Божа, яку встановив Христос, яку встановив Бог. І про це мусимо думати. І церква – це є видима будівля. Так ми бачимо будівлю, будинок, але церкву творимо кожен ми. Це спільнота. Всі ви присутні, всі ті, які моляться, ходять, які раніше ходили, які намолили цю церкву, які збудували, які свої пожертви вкладають, які вірою, правдою служать, це є церква, а не будівля. Бо будівля сама по собі, вона нічого не варта. І важливо бути тою міцною спільнотою, бути тим добрим фундаментом, бути тою доброю будівлею. Бо всі ми творимо церкву, як домашню, як цілу спільноту, парафію, як цілу вселенську церкву, як цілу, цілу громаду. Тому є дуже важливо про це пам'ятати. Так можна молитися вдома, але спільна молитва, каже Христос, де двоє або троє зібрані, там є я серед вас. Можна молитися вдома, але це не те, що спільна молитва. Це не те, що спільно моляться разом уста, серця, де спільно творимо єдину громаду, де є на престолі присутній Христос. Дома цього неможливо пізнати. Тому і Церква Христова основана на Христі, основана на тій скалі, на апостолі Петрі, і якою провадить Дух Святий. Мусимо про це пам'ятати. Амінь. Слава Ісусу Христу.